Ви якомога більше запитуйте якихось запитань у, в коментарях для того, щоб було цікавіше спілкуватися з вами. Зараз вам покажу свої рослини, які роботи зараз очікують на, саме на зараз і на майбутнє. Ну і відповім, звичайно, на всі ваші запитання. Тому ставте лайки трансляції, щоб якомога більше людей приєдналося і було нам цікавіше всім разом спілкуватися. Ну і відповідно якісь будуть навіть запитання. Так, що ж, тоді переходимо до самої трансляції, на, вже на рослини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мене добре чути, тому що це мобільний інтернет, не завжди хороша якість, тому щоб я дурно не говорив тут багато, а ви мене не будете чути, то краще напишіть зразу, щоб я розумів, чи нормально мене чути. Доброго дня. Так, пише пан Дімо, що чути добре. Так, отже, <clears throat> хто вже довго слідкує за мною, ось бачите мою всю посадку, що у малолітражках, це у двадцятилітрових, шістдесятилітрових е, е, горшках. Е, що я зробив, ну, минулого тижня? Минулого тижня я вносив під оці великі рослини, це вже шестирічні, п'ятирічні, вносив сульфат амонію. Сульфат амонію я вносив в сухому вигляді, я його не розчиняв у воді. Багато було трохи критики за минуле відео через те, що вносив досить холодну температуру, але я, як я й казав, він не встиг розтопитися, тому що по прогнозах я переглянув, дощів на той час не було, ну, відповідно, з середи в нас було суттєве потепління вже. Тому ось можете переглянути сульфат амонію, той, який я вносив в кожному горшку, ще не розтоплений. Ось зараз якраз легенький дощик накрапає, зараз він почне поступово розтоплюватися, брунька вже фактично відкривається. Тому я вважаю, що я вніс його саме в той термін, який потрібно, і все буде добре. Він буде діяти, в холосту він не піде. Це щодо сульфату амонія. Так, зараз я очікую вже відкриття бруньки, вже от-от, ну, деяка вже фактично відкрилася. І орієнтовно вже десь з першого по десяте квітня, коли ця брунька розкриється, листочок буде розмірами десь там п'ять міліметрів уже, я буду вносити таке основне добриво, це йде осмокот. Осмокот – це добриво пролонгованої дії, там вже є фосфор, азот, калій, плюс мікроелементи, і це таке основне живлення для цих моїх рослин. Азот я вношу у вигляді сульфату амонія, це оце, що я показую, ось цей такий порошок, що зараз в кожному кущі ще не розтопився. Суто для ось таких великих рослин. На всі рослини, які менші розмірами і молодші п'яти років, сульфат амонію я не вношу, тому що там вистачає азоту з осмокоту.
Зразу, як внесеться осмокот, коли буде оцей листочок розмірами п'ять міліметрів, то е, потрібно буде робити другу обробку вже за цей сезон. Обробка буде системними фунгіцидами плюс інсектицидом. Обробляти я буду по листочку вже, це скор плюс хорус плюс актара. Скор і хорус – це е, фунгіцид, це протигрибковий препарат, а актара – це йде інсектицид, він буде захищати рослину від всіх шкідників, які нападають на неї. Так, зараз я на своїй посадці активно вже почав полив проводити. Ну, буду проводити ось в такому вигляді. Бачите, магістральна трубка від неї форсунка йде ось так під кожен кущ. Ну і такий самий полив я поступово проводжу вже на ось цю додатково розширену посадку. Вже кинув трубу, правда, форсунок ще нема. Там вже прокопую траншею, прокладаю всі магістралі до основної труби, яка, від якої йде водоподача. Потім буду комп'ютер підключати, клапана підключати. Ну і все, відповідно, це вам покажу у відео, там вже змонтую, коли ці всі роботи завершу, змонтую і буду е, викладати на YouTube. Так, ну і ще задавайте питання, кого що цікавить, давайте обговоримо щось. Не забувайте ставити лайки, бо, як завжди, бачу, лайків мало, тільки п'ять. Ну, а відповідно, чим більше ви поставите лайків, тим більше людей приєднається і буде цікавіше порозмовляти тут. Тож давайте запитуйте щось в коментарі, що вас цікавить, будемо обговорювати. Рослини у мене вже обрізані всі, обрізку я завершив. Хто не завершив ще обрізку або й не починав, то краще продовжуйте її, навіть коли вже брунька відкриє, все рівно краще зробити обрізку, ніж залишити рослину не обрізану. Тому що якщо ви її не обріжете, відповідно цього року ще врожай у вас буде. Зазвичай буде перегруз досить такий, ягода, ягоди буде багато, але вона буде дрібна, але зате ви втратите дуже велику кількість врожаю на наступний рік. На наступний рік там буде, там або може вже взагалі не бути ягоди, або її буде маленька кількість і дуже дрібна. Ось так. Також зараз весняний сезон, рослини всі з закритою кореневою, тому ну, це взагалі така найкраща пора для висадки рослин. Але відповідно, оскільки це закрита коренева, то їх можна висаджувати круглий рік. Взагалі з рослинами в закритій кореневій немає такого поняття, щоб рослина прижилася чи не прижилася, тому що це просто як вазон ви купляєте, це вже рослина, яка прижилася. Ви в будь-яке місце її кладете і вона росте. А от чи вона вже буде розвиватися, наскільки вона буде сильно рости, це вже залежить абсолютно від вас. Тобто від того, чи ви зробите правильно посадкову яму, чи ви внесете для лохини всі потрібні інгредієнти для суміші ґрунту, тобто верховий кислий торф і до нього хвою, тирсу або кору. Це така обов'язкова умова для хорошого розвитку рослин.
Так. Щоб поставити лайк, два рази нажати по екрані. Так, саме так, пане Віталій. Так, скажіть, будь ласка, чи живцювали ви лохину цього року? Е, Задерев'янілими живцями цього року я не живцював, я як і в минулих відео там також розказував. Не жи-, ну, задерев'янілими живцював тільки на початках, тоді, коли ще для себе розмножував маленькими кількостями. У мене немає великої теплиці, тому задерев'янілими живцювати мені не є вигідно. Я вже потім живцюю зеленим живцюванням, адже для зеленого живцювання не потрібно повноцінної теплиці. Там в мене відео є, як зеленим живцюванням вкорінювати рослини. І там, ну, трошки менші грошові затрати. Але, відповідно, живці для зеленого живцювання абсолютно не транспортабельні, вони тільки ну, нарізаються зразу безпосередньо з плантації і закладаються для живцювання. Привіт, коли проливати від куща? Пане Сергій, проливайте просто по інструкції. Я не займаюся препаратами, також читаю інструкцію, дивлюсь, коли, за яких температур можна, тоді й проливаю. Ну, здебільшого це робиться вже в теплий період року. Я думаю, що це десь приблизно десь травень. Потрібно, щоб температура піднялася, земля прогрілася і личинка хруща е, піднялася вище на поверхню землі, щоб отрута до неї достала. Які обробки на протязі року? На протязі року я роблю чотири основні обробки. Два рази мідьовмісними препаратами, це до розпускання бруньки весною і коли опаде листя пізньою осенню, і також два рази системними фунгіцидами і інсектицидами. Це перед цвітінням і після цвітіння. Це такі чотири основні обробки для профілактики. Доброго дня! Крім осмокоту, другий раз чим ще можна підживити? Наступна підживка після осмокоту я підживляю вже водорозчинним добривом, це йде Агролюшн. Формула там двадцять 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 плюс мікроелементи. Я його починаю вносити орієнтовно десь з двадцятого травня і фактично до, до середини липня користуюся ним. Так, пишу, що прослухала, обробити актарою і чим ще? Актарою, це інсектицид, і скор плюс хорус. Скор і хорус – це йдуть фунгіциди. Це все можна розбавляти, ці три препарати, в один бачок на десять літрів води, там продаються такі пакетики з дозування на десять літрів, і таким розчином обробляти. Вітаю, чи є у вас сорт Чандлер? Якщо так, що ви можете сказати про смакові якості цього сорту? Пані Ольга, Чандлер — це йде один з найкращих сортів. Ну, саме перше, це йде крупність, крупнішого сорта за Чандлер немає. Там є ще бонус, ну все рівно, як на мене, Чандлер крупніший. Але головне, що по смакових характеристиках це є досить солодкий сорт, і він досить врожайний. Єдине, що деколи буває з Чандлера, що там я, в Чандлері, що там ягода трошки печеться на сонці.
Тому, коли ягода вже набирає таку основну свою масу, то коли дуже сильна спека, можливо, і варто тоді, ну, як коли у вас невелика кількість кущиків, трошки їх притінити. Бо ягода дуже велика і е, високі температури впливають на неї. Ось, до речі, Чандлер, ось такий, це двадцятилітровки, п'ятирічні. Ось такі я можу вам відправити. Можете звертатися. Ну, це ще не обрізана рослина, бо дехто замовляє, хоче, щоб були не обрізані. А ось це ось така обрізана. Ось ця, ось ця. То такі можете звертатися. Так. Цього року дуже багато хруща. Пересаджувала малину, була в шоці від кількості. Обробляйте обов'язково, особливо, та, в принципі, це не тільки лохину він їсть, малину він також вам значно пошкодить, а можливо і взагалі врожаю не будете мати, якщо там дуже велика кількість його. Тому обробляйте, препарати можете взяти або український антихрущ, або німецьку актару, або будь-який препарат, на, де є діюча речовина хлорпірифос. Це, наприклад, Твікс чи, чи Піренекс. Ось так. Олег, привіт. Сьогодні обробили Медян Екстра. Правда, був сильний вітер. Дякую вам. Ну, так, вітер. Головне, що попало на, на сам, самі гілки цей препарат. І тоді він е, подіє. І також, е, ну, якщо у вас брунька, якщо у вас багато квіткової бруньки і вона вже майже розпустилася, ну, то це трохи негативно повпливає, тому що він буде, він може її опекти. Медяном Екстра я ще обробляв два або й три тижні назад. Доброго дня, брали у вас черенки, посадили і зробили, в принципі, все, як у вашому відео. Вже тридцять сьомий день ростуть. Скажіть, коли вони мають вкорінитися і коли їх висаджувати потрібно в тепличних умовах залишати? Вкорінюються живці з, з, з задерев'янілих живців орієнтовно десь через два з половиною до трьох місяців. Тому е, треба, щоб пройшло, ну, десь дев'яносто днів, до дев'яноста. Тоді ви берете, витягуєте по одному живцю і просто дивитеся на наявність коріння. Якщо є коріння, то відповідно тоді ви вже, якщо коріння буде, обшикувати вам вже рослини не потрібно, тому що вологу вони вже будуть брати за допомогою кореневої системи. І ви, відповідно, тоді ви вже зразу можете поступово загартовувати ваш парничок. Тобто відкривати чим раз більше на довше провітрювання, і з часом, десь на протязі двох-трьох тижнів, рослини взагалі вже можуть самостійно рости без парничка. І тоді зразу пересаджуєте там півлітрові горщики, розсаджуєте їх і все, вони ростуть.
Добрий день, моя лохина у відкритому ґрунті. Я хочу її пересадити на інше місце, коли це краще зробити. Можете спокійно зараз це робити. Лохина досить добре витримує пересадку, особливо в теперішній період, коли в неї ще немає там зеленої маси, не, не розпустився листковий апарат. Тому робіть спокійно це зараз. Антихрущ добре діє, оброблю все, обробляю все навіть квіти. Так, антихрущ діє добре, але дуже часто буває, що на антихрущ можна попасти на підробку. У мене був такий випадок, я попав на підроблений препарат і, відповідно, він, ну, кошти пішли, а він не подіяв абсолютно. Та, в принципі, на будь-який препарат можна попасти на підробку, так що потрібно слідкувати, ну, розуміти, в кого ви купляєте, і щоб ви мали певність, що препарати належної якості. Так, запитуйте ще, що кого що цікавить по вирощуванню, по обробках, по живленню, тому що в нас дивляться дуже багато новачків, які ще не мали справи з цією культурою, ну або й люди, які мають по кілька рослин вдома і там їм немає сенсу вивчати там дуже багато якоїсь інформації. Тому для цього і канал створений, щоб допомагати. Так, хочу садити в столітрові горщики. Торф плюс кора плюс мульча. Достатньо цього при посадці? Абсолютно достатньо. Дивіться, всі оці мої рослини, вони ростуть в шістдесятилітрових контейнерах. Для малолітражок це досить приємливий об'єм і цього достатньо. Ось так. Е, такий субстрат для ось цих контейнерів я роблю сімдесят відсотків торфу, але бажано, щоб там фракція була мінімум десять-сорок міліметрів, щоб, ну, щоб була така менш більш крупна фракція. І щоб, відповідно, е, сімдесят відсотків торфу і тридцять відсотків кори. Тому що кора краще тримає структуру, поки вона перегниє, то є великий термін часу, що торф ваш буде такий пухкий досить і пропускати повітря гарно буде. Так, як часто кропити від грибка живці, які вкорінюються в тепличних умовах? Фактично що десять днів, що десять, що п'ятнадцять днів. Я завжди роблю обробку, тому що ягоду ви ж не будете їсти з цих живців, тому вам немає там потреби витримувати якісь терміни чи кількості обробок. А коли вже рослина буде рости, коли ви вже її пересадите і живці вкоріняться, відповідно, то там вже таких обробок і не потрібно, тому що там вже не будуть тепличні умови і там вже менше шансів буде таких дуже багато грибкових захворювань. Як надовго вистачає таких мішків і наскільки? Таких мішків в мене вистачає десь на три-чотири роки. Потім потрібно пересаджувати, поступово там робляться дири в них, але служить до, досить довгий термін. Так, скільки потрібно Одну. Скільки потрібно зробити обробок кущів за рік? Одну обробку зробив десять днів назад. Ну, я вже щойно казав це, я роблю основні чотири обробки профілактичні. Це два рази мідьовмісними препаратами після, перед набуханням бруньки, після скидання листя осінню, і два рази системними фунгіцидами перед цвітінням і після цвітіння. Олег, де берете кору? Ну, я кору продаю, беру поставщиків. Доброго дня, скільки осмокоту потрібно на кущ і коли його вносити? Осмокот вноситься тоді, коли появиться маленький листочок. Це орієнтовно з першого по десяте квітня. Вношу я його незалежно від віку по п'ятдесят грам на рослину. Привіт, а можна аміачною селітрою підживлювати? Якщо так, то як і коли? Не, ну, за, на рахунок аміачної селітри нічого не можу вам сказати. Е, не знаю. Ну, я вношу сульфат амонію. Так, дякую, до речі, дуже дякую вам за живці. Будь ласка, бажаю вам гарного укорінення. Пане Олег, зробіть відео про жимолость, як за нею доглядати. Дивіться, в мене немає посадки жимолості. Я жимолость вирощую ще там максимум в двадцятилітрових горшках, є в шістдесятках. Я її не висаджую в землю, в мене основний напрямок по ягоді йде суто на лохину. Тому е, живці, тому е, не можу вам зняти якесь відео таке докладне по посадці, тому що я її просто не маю. Так, ось так. Так, у нас вже дивиться сімдесят вісім глядачів. Будь ласка, поставте лайки, тому що лайків тільки тридцять. Чим більше лайків поставите, відповідно, чим, тим більше людей е, зайде на трансляцію, буде нам цілкові-, цікавіше спілкуватися. Відповідно, буде більше запитань в чат і щось обговоримо цікаве. Так, тут зараз у нас йде активна пересадка всіх саджанців, ось торф завезений. Ну, торф завезений вже давно, хто слідкує за каналом, там я показував на відео, скільки я його вже разів з місця на місце переставляв всю цю кількість, бо завжди йде якесь розширення, він вже мішає на якомусь конкретному місці. Так, в мене канадські сорти жимолості. Жимолость Blizzard, Boreal, дуже супро-, дуже супровід сорти. Трошки не зрозумів питання. Е, дивіться, немає сорту Boreal. Бореал – це група сортів. До сортів бореалів відноситься Blizzard, Beast, Beauty. Ось так. А сорту Бореал немає. Цікаво почути, що за плісняв, ще за пліснявку, яка з'являється у парнику з черенками. Обробляли протигрибковими препаратами, але десь через чотири дні вона знову з'являється. Чи шкодить вона живцю? Так, звичайно, вона шкодить, тому що десять днів, якщо вона у вас з'являється, потрібно обробляти.
Я мав на увазі препарат Курзат Р. Скільки обробок зробити, одну робив десять днів тому. Нічого вам не можу за цей препарат сказати. Препаратами конкретно я не займаюся. Ну, також йду в агромагазини і до відповідних спеціалістів, вони мені радять, чим і скільки обробляти. Тому я показую тільки те, чим я обробляв. А якісь конкретно інші препарати радити не можу, бо ну, просто я не є спеціаліст в препаратах. Так, а, а сульфат амонія, скільки під кущ і коли? Сульфат амонію я даю суто під ось такі дорослі рослини п'ятирічного і більшого і старшого віку, і коли вони мають хоча б ось такі об'єми, коли вони досить такі вже рослі. Під такі кущі я даю для початку тридцять грам сульфату амонія, а потім вже даю як добру основу це осмокот. У мене немає сульфату амонія, то осмокот вже не потрібен. А, я вже внесла сульфат амонію, то осмокот вже потрібен. Якщо ви внесли на ось такі п'ятирічні і старші кущі, то звичайно, що потрібен, тому що сульфат амонію це тільки як додаткове добриво йде. Скажіть, будь ласка, чи можна замульчувати лохину мульчою із зрізаних туй? Е, чесно, дуже багато противників проти е, е, туй, проти е, мульчі з туй є, тому що кажуть, що в туях дуже багато грибків розвивається. Тому не можу вам сказати, ніколи е, хвоєю з туй не мульчував. Чи це добре буде, чи ні, ну, нічого не можу сказати. Олеже, ваша думка, чи варто давати агроперліт? Ну, ось дивіться, всі ось ці мої рослини, ні, ні в одному горшку немає агроперліту. Ну, це все, в принципі, залежить від тої фракції торфу, яку ви вносите. Бо якщо ви внесете дрібну фракцію торфу, то, відповідно, туди треба буде і агроперліт вносити. Якщо ви внесете крупну фракцію тор-, торфу, таку мінімальну, там, ну, десять сорок або і двадцять, двадцять п'ятдесят, то перліту вважаю, що там не потрібно. Так, ось такі, ось така у нас сьогодні розмова вийшла. Всім дякую за запитання. Завітайте на мій канал наступного тижня, проведемо знову е, наступну трансляцію. Покажу вам знову, які роботи буду робити, відповім на всі ваші запитання. І все, всім на все добре. До побачення.